Визначили реальні дати проведення саміту в Швейцарії. Оголосили про це публічно. А якщо оголосили про це публічно, то що це означає? Це означає погодження з мінімально допустимою кількістю країн. Це означає, що наша українська центрична лінія мирного треку, вона працює. І фактично, насправді, те, що Путін каже, що їх там не запрошували, їх запрошували. І Швейцарія запрошувала, нагадаю, і Китай запрошував навіть, бо Китай же ж з якою вимогою виходив, пам'ятаєте? Що або Пекін бере участь у глобальному саміті миру за участі Російської Федерації, або не бере участь. Виходить Захарова, каже, та ми відмовляємося, ми не хочемо брати. Так само вони в березні казали, так само вони зараз кажуть. Пам'ятаєте, ще Дмитрій Медведєв навіть оприлюднював віддзеркалений так званий мирний план Російської Федерації, який просто насміхався з кожного пункту українського мирного плану. Тому в даній ситуації все направлено виключно на те, щоб розмити оцей дипломатичний український мирний трек, оцю подальшу підготовку наступні там 2 місяці. Все, більше сьогодні жодних інтересів немає.